Від початку війни Паризький центр ВАО АЕС підтримує атомні електростанції України. Представники Паризького центру спільно з фахівцями Рівненської АЕС проводили онлайн-зустрічі, обговорювали поточну ситуацію. Нещодавно координатор співпраці Пер Терен ініціював проведення розширеної відеонаради з вищим керівництвом станції. Серед найбільш актуальних питань – підтримка персоналу АЕС, оцінка роботи підприємства, аналіз цьогорічної співпраці та продовження взаємодії центру ВАО зі станцією, плани на дві тисячі двадцять третій рік.
Обговорювали показники, обговорювали в тому числі наше бачення, як ми будемо впроваджувати в себе посилений моніторинг по, по показникам. Також обговорили, як ми будемо взаємодіяти практично з Паризьким центром. І, зокрема, з тих питань, де ми попросили про підтримку. Ну, зокрема, це стосується і в частині продовження співпраці от по психологічних травмах, там і підтримки персоналу, тому що це було на початку наради нами відмічено як найбільш таку актуальну для нас в теперішній час.
Серед інших питань зустрічі – зворотній зв'язок з РАЕС щодо її участі у різних заходах, організованих Паризьким центром в цьому році, семінари тощо. Обидві сторони задоволені співпрацею. Загалом, як зауважив Віктор Кравець, центр ВАО АЕС висловив повне розуміння стосовно всіх питань, які обговорювалися.
У зв'язку з військовою агресією ми потребуємо підтримки, тому Паризький центр буде здійснювати підтримку, в тому числі такими семінарами, окремими цими щодвотижневими зустрічами, то ми їх будемо продовжувати проводити, тобто ми в постійному контакті з Паризьким центром, ну і Паризький центр в міру своїх можливостей висловлює і подальшу, значить, прагнення, подальше прагнення, щоб підтримувати нас і підтримувати Україну.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».